Зараз спостерігається міграція зі Сходу, знову хвиля, вона більша, ніж була півроку тому. В Черкасах функціонує два шелтери, два притулка для внутрішньо переміщених осіб. Там ще місця, декілька кімнат і квартир є, їх небагато. Зараз ми починаємо будівництво нового притулку на 115 ліжкомісць по вулиці Чорновола, вже там на фінальній стадії дозвіл, і ми починаємо будівництво. Що я хочу сказати? Міграція, вона, звісно, є. Людей їде багато. По довідкам ВПО в департаменті соцполітики зріст ми фіксуємо. Якщо буде масова міграція, коли до нас нічні автобуси приїжджали, по 10 автобусів, то, звісно, ми не зможемо цих людей розміщати в притулках, тому що там немає такої кількості місць і швидкого реагування на таку кількість людей. Це мають бути великі простори, де вони всі в одному місці. Я думаю, що Юрій Васильович Тренкін, який курує міжвідомчий штаб, він знає алгоритм дій. Що по досвіду можу сказати, що коли йде дуже велика міграція, це, звісно, плече підставляє департамент освіти з школами, тому що це єдині площини великі, де можна швидко зреагувати, заселити людей, покормити, привести до почуттів, і потім уже вони чи їдуть в інші регіони, чи розселяються по квартирам, ну, тобто дати їм хоча б тиждень, щоб вони зрозуміли і оговталися.